Та, друзі, доброго дня. Це продовження того відео вчора, що я вам знімав. Оті гуси довбали тих каченят. І я допоміг тому дядькові зловити їх. І от вони сьогодні вже от тут, у тому, бачите, вже помаленьку їдять. Мама показує їм, як треба їсти. Коротше, ми спасли, бо ті гуси були б, їх задовбали. Таке то. Такі у нас справи. Крилі поховалися. Це от у нас ці дві американські курочки вже підросли, як що були маленькі. Трохи почистили цей фонтан від бур'янів, позривали. Таке, помалу. А тут о, під тими корчами, бачите, сіла квочка. Сидить на яйцях. О, ще й кричить. Тут от у нас ці гуси, качки. Так. Лимон. Та то є кабачки. Не кабачки, а сині баклажани. Дивіться, мама поки учить їх, як, як їсти треба. Сонце забиває. Оці всі вони одні, одні купаються, одні їдять уже. Ну, надіємося, що ці будуть. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Які вони інтересні, маленькі. Ця курка, що хоче до крилів туди перейти. Так то. Ну, дивіться, і тут фонтан спустили воду. Значить, щось будуть чистити, або щось, або щось поламалося. Щось будуть робити. Ну, за всім треба дивитися. Уход.
Ті от гуска, качка, там от качури, там гуси, голубець. Але саме головне, що ми спасли каченят. То все не важно. Надіємося, що вони підростуть і будуть тішити наше око своєю красотою. То попугая, що кричить. Красавець. Ті тут наслаждаються. Захищає. А, друзі, підписуємося, ставимо лайки.